Дорогі волиняни, ми знаходимося на волині і хочемо ми приготувати шурпу по-азбецьки. Для того, щоб її приготувати, треба розпалити костер і мати казан. А в казан треба тоді щось положити. Дивіться, що в казану повинно бути. В казану повинно бути м'ясо. 2 кілограми м'яса, але м'ясо повинно кусками бути. І воно горить на невеликому вогні. М'ясо доходить десь. 40 хвилин м'ясо тушиться, потім розкидаємо цибулю, а цибуля має сладость і вона дає сильний вкус. Потім кидаємо ще моркву. Після цибулі кили моркву. Оце воно ще пів, десь півтори години вариться. А в кінці ця шурпа йде без, без всяких приправ. Тут є перець, помідори, цибуля, морква і картошка. Кидаємо його, перець. Перець кидаємо. І помідорі, і кидаємо цілу картоплю. Картопля ціла в кінці ложиться і з, разом з м'ясом. Вже, як картопля, все, все готове, ми додаємо цибулю, салатну, червону для того, щоб вкус. Ну вона довго не повинна бути, але по чуть-чуть. то вкине, вкинем і ще в кінці перець дамо. І все то помішали, помішали, і воно б минуту десь повинно настоятися. І потім дає ще червоний перець пекучий. Він тільки чуть-чуть повинен бути для того, щоб дав запах. І потім, і коли шурпа вже взяв, прокипить пару минут. Ми, юшка, дивіться, яка юшка, як холодець, отака юшка повинна бути добра, приятна, без ніяких приправ. І ми її це все м'ясо, ми м'ясом кусками достаємо, ложимо на, на велику тарілку і картоплю достаємо, а потім шурпу розливаємо в тарілки. в тарілки розливаємо і п'ємо шурпу з, з мисок, а потім те м'ясо по можливості різні покускові картоплю м'ясо оддено. І в нас вже шурпа готова. Так що приїжджайте в Волині, не треба нам їхати туди на стан. А в нас найдеше, дивіться, каюшка. Холоде ще такий, як наша жу. Без всяких приправ. Гляньте, дивіться, во. Береш тільки миску, залишилося пити, і все. Ну, якщо маєте додати, додавте ще горілки на стіл, поставте, і тоді шурпа буде ро. Конець в'язі.